Зібрали ще одну станцію для промивки радіаторів пічок та систем охолодження. Зараз її перевіряємо і будемо пакувати. Також завтра відправочка. Ця станція має в собі 45 літрів насос, продуктивність, 3 кВт тени, регулятор тиску насоса, реверс потоку однією рукою, злив відпрацьованої рідини, кулер охолодження додатковий. Два тени вмикаються однією клавішою зразу, можна один відімкнути, якщо треба від генератора працювати. Подачу повітря також має в собі. Ось так видавлюється сюди або видавлюється сюди. Також додається під час роботи насосу. От, наприклад, зараз покажу. Зменшили тиск, трошки підняли його. Ось, підняли на максималку. Холостий хід максимальний тут 1,5 бара. От. Зараз просто йде вода, якщо ми беремо, додаємо повітря, то у нас буде от така спінена вода. Кого цікавить таке обладнання, звертайтесь.